Привіт! За вікном березень, і це значить час займатися розсадою помідорів для відкритого ґрунту. Я покажу вам спосіб посадки насіння, яким користується моя мама і яким користуюсь я. Сподіваюсь, буде корисно. У лоток насипаємо наш родючий ґрунт і зверху стелимо туалетний папір, який ми зволожуємо. Далі готуємо наше насіння до посадки. Зверніть увагу на те, що у насіння є свій термін придатності. Я розділю свій розсадник на дві частини, оскільки саджатиму два сорти. Гарний спосіб перенести насіння на місце посадки – це використати от таку дерев'яну шпажку чи звичайну зубочистку. Мочимо кінчик зубочистки у водичку, і тоді насінинка без проблем прилипає, що дає нам змогу перенести насінинку на своє місце. Відстань між насінинками повинна бути не менше одного сантиметра, а краще і всі три. Так корінчики не сплітатимуться, а верхівки не будуть конкурувати за світло. Після того, як усі насінинки на своїх місцях, я викладу зверху шар кокосового субстрату товщиною приблизно півтора-два сантиметра. Завдяки посіву таким способом туалетний папір буде затримувати вологу на насінні, що прискорить її проростання, вбереже проростки від чорної ніжки у випадку, якщо ґрунт почне пліснявіти. А кокосовий субстрат, який прижимає насінинки, забезпечить рівномірний всхід. А як ви саджаєте насіння на розсаду? Поділіться своїми методами в коментарях. А також підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, і тисніть вподобайку, якщо було корисно. До зустрічі!